Третій метод зміни навантаження – це зміна важелів тіла і пошук нового центру мас. Не буду сильно вас грузити фізикою, просто запам'ятайте. Якщо ми, вивчаючи, наприклад, статичні елементи, підгинаємо ноги одну чи дві, центр рівноваги тіла зміщується і вправи стає робити легше. Це ви можете використовувати для вивчення підйому тіла у передній вис, піднімати корпус, згинаючи ноги. Це також стосується таких елементів, як горизонт, прапорець, ластівка. Тут ми теж можемо підігнути одну ногу і нам буде легше виконувати цю вправу. Коли звикнемо робити так п'ятнадцять-двадцять секунд, тоді можна ускладнювати і трохи випрямити ногу. Ще одна варіація полегшення – це розведення ніг в сторону у деяких елементах. Це полегшить виконання. А якщо звести ноги разом, то тоді вам буде важче. Якщо ви робите вправу підйом переднього вису, то ви спочатку можете робити це з підігнутими ногами. А якщо вам навпаки вже легко піднімати просто і без гуми, і з рівними ногами, то подумайте над придбанням жилету обтяжувачу або в рюкзак щось покласти, наприклад, баклаху з водою. Також ще є варіант начепити обтяження на ноги. Все це для того, щоб ускладнити. Є обтяжувачі на чотири-п'ять кілограмів, навіть на два, на один кілограм для ніг. Або ж вправа підняття ніг до перекладини, або на брусах. Зігнуті чи випрямлені ноги – це впливатиме на складність, хоча прес буде краще працювати, коли ви робите з підігнутими ногами. Так ми можемо краще скрутити корпус. А більше про тренування дивіться у повному відео на YouTube каналі.